Протягом усього свого існування людство неодноразово зіштовхувалося з різними катастрофами. І всі вони мали причини. Одні відбувалися внаслідок впливу руйнівних сил природи, а інші були наслідком діяльності самих людей. Часто такі події залишали по собі лише смерті, муки та нічні кошмари. Але іноді були здатні дати нам і цінні уроки, які завдяки масштабності цих катастроф назавжди залишилися у пам'яті людства. Так що у сьогоднішньому відео я розповім вам про декілька найбільших катастроф в історії людства, які відрізняються один від одного буквально у всьому, окрім самої назви – катастрофа. Найстрашніше цунамі. Іноді природа буквально божеволіє і готова дуже легко знищувати абсолютно все живе на своєму шляху. Так і сталося двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року, після того, як в Індійському океані стався найпотужніший підводний землетрус. Він увійшов до трійки найсильніших з усіх коли-небудь зареєстрованих і викликав найсмертоносніше цунамі у сучасній історії. Висота хвиль тоді перевищувала п'ятнадцять метрів, і вони викликали просто неймовірні руйнування. За різними оцінками, у тій катастрофі загинуло від двохсот двадцяти п'яти до трьохсот тисяч людей. Величезну кількість людей просто віднесло водою в океан. Понад мільйон залишилися без даху над головою. А рятувальна операція від наслідків цього цунамі на той момент була оголошена найдорожчою з тих, що будь-коли проводилися. Також на згадку заслуговує інший випадок. Це мега-цунамі в затоці Літуя, що сталося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Там тоді стався гігантський зсув, внаслідок чого величезна маса льоду та земних порід обвалилася з висоти більше одного кілометра, утворивши хвилю, що досягала на протилежному березі бухти рекордної висоти – понад п'ятсот метрів над рівнем моря. Це найвища хвиля в історії. Для порівняння, приблизно ж такої висоти Шанхайський світовий фінансовий центр, ну або дві Ейфелеві вежі, що стоять одна на одній. Пощастило, що район не був густонаселеним, інакше ця величезна хвиля безсумнівно забрала б таку ж величезну кількість життів. Найбільша ядерна катастрофа.
У цьому відео, звичайно ж, не можна було б не згадати одну з наймасштабніших ядерних катастроф, що сталася тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Мова про руйнування реактора четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Цього дня на атомній електростанції стався найпотужніший вибух, завдяки чому в довкілля було викинуто величезну кількість радіоактивних речовин. Ця аварія вважається найбільшою у своєму роді за всю історію атомної енергетики, як за передбачуваною кількістю постраждалих від її наслідків людей, так і з економічної шкоди. У момент вибуху в реакторі знаходилося близько ста дев'яноста тонн радіоактивного палива, і від п'яти до тридцяти відсотків від цієї кількості було викинуто в навколишнє середовище. У наступні два тижні в результаті безперервних пожеж назовні продовжували викидатися і інші небезпечні речовини. Радіоактивного забруднення зазнало понад двісті тисяч квадратних кілометрів. Із них сімдесят відсотків на території України, Білорусі та Росії. У радіусі тридцяти кілометрів було евакуйовано все населення – понад сто п'ятнадцять тисяч людей. А для розчищення та гасіння пожеж було залучено близько шістсот тисяч ліквідаторів з усього бувшого ес ер ес ер. Найруйнівніший ураган. Ще одна катастрофа з величезними руйнуваннями відбулася у дві тисячі п'ятому році в Сполучених Штатах Америки – ураган Катріна. Це був найдорожчий руйнівний ураган в історії країни. Найбільше постраждало місто Новий Орлеан, де під водою виявилося майже вісімдесят відсотків його площі. Незважаючи на те, що в місті було оголошено евакуацію, не всі мешканці встигли його покинути. Через величезний потік машин на автострадах утворилися пробки. Публічний транспорт не працював, а без особистого автомобіля покинути місто вчасно стало практично неможливо. Близько ста п'ятдесяти тисяч будівель були повністю і безповоротно зруйновано. Приблизно сімсот тисячам людей більше не було де жити. Крім цього, катастрофа супроводжувалася численними техногенними аваріями, наприклад, великими витоками нафти, що призвели до токсичного забруднення околиць міста. А після катастрофи почалося масове мародерство, ріст вбивств, психічних відхилень та захворюваність серед тих, що вижили. Сумарно наслідки урагану забрали тисяча вісімсот тридцять шість життів, сімсот п'ять досі вважаються зниклими безвісті, а збитки, які він наніс, оцінюються приблизно в сто двадцять п'ять мільярдів доларів.
Найстрашніше виверження вулкана. Багато хто, напевне, чув про одне з найвідоміших вивержень вулкана в історії, яка в далекому сімдесят дев'ятому році нашої ери призвела до абсолютного знищення одночасно кількох міст. Йдеться про виверження вулкана Везувій, який буквально поховав під шаром попелу такі міста, як Помпеї, Геркуланум і Стабії, що розташовувалися прямо біля його підніжжя. Для жителів цих міст, які нічого зовсім не підозрювали, тоді трапився справжнісінький апокаліпсис. У перші двадцять дві години виверження на висоту від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти кілометрів бив суцільний струм лави, попелу та порід. Хмари гарячих газів, що кралися назовні, за оцінками, досягали максимальної температури сімсот градусів. Теплова енергія, виділена тоді Везувієм, багатократно перевищувала ту, що виробилася під час вибуху атомної бомби над Хіросімою. Італійські археологи дійшли висновку, що трохи пізніше, коли потоки гарячих газів і попелу обрушилися на Помпеї, то від такого різкого нагрівання навколишнього середовища голови деяких місцевих жителів буквально вибухали, бо їхня кров миттєво закипала, перетворюючись на пари, створюючи величезний тиск усередині черепа. За розрахунком вчених, на абсолютне вимирання міста Помпеї пішло менш ніж двадцять хвилин, а попіл, що осідав, продовжував з величезною швидкістю покривати землю приблизно по п'ятнадцять сантиметрів на годину. Усі раніше перелічені міста дуже швидко були засипані багатометровим шаром вулканічного скла, місцями до двадцяти метрів. Дахи будинків не витримували такої тяжкості і руйнувалися, накриваючи собою людей. Точну кількість загиблих від виверження важко назвати. Але це були як мінімум кілька тисяч людей, для яких їхні власні будинки у прямому значенні перетворилися на могилу. Найдурніша катастрофа. Це, напевно, найнезвичайніша і водночас найдурніша катастрофа, яку тільки можна уявити. Відбулася вона всередині минулого століття у Китаї, і в результаті її, за різними оцінками, загинуло від десяти до тридцяти мільйонів чоловік. Причиною стала боротьба уряду Китаю зі шкідниками, які поїдають зерно, а саме з пацюками мухами, комарами та горобцями. І саме масове винищення останніх призвело до таких величезних людських втрат. Суть у тому, що влада хотіла зменшити голод у країні, оскільки, наприклад, горобці за підрахунками з'їдали таку кількість зерна, яким можна було б прогодувати зайві тридцять п'ять мільйонів чоловік на рік. В результаті було видано наказ населенню атакувати горобців. І оскільки ці птахи чисто фізично не здатні перебувати у повітрі більше п'ятнадцяти хвилин, безліч жителів Китаю просто бігали за горобцями, стукаючи палицями по відрах, лякаючи птахів і не даючи їм сідати. У результаті ті через якийсь певний час просто падали на землю замертво. Тільки за перші три дні після указу у такий спосіб було знищено майже мільйон горобців, а загалом їх було вбито понад два мільярди. У результаті зерна справді побільшало, але відсутність горобців призвело до того, що через деякий час почалося вибухове зростання кількості гусениць та сарани, якими до цього харчувались ці птахи. Комахи стали активно поїдати паростки, і трохи пізніше зерна стало настільки мало, що це призвело до масового голоду і забрало мільйони життів. До речі, про це і взагалі про економічне диво Китаю я розповідаю ось у цьому відео. Кому цікаво, клікайте, переходьте і дивіться. Загалом людська історія зберігає у собі достатньо сумних моментів, але найстрашнішим для тих, хто живе сьогодні, є не те, що вже сталося, а те, що ще може статися. Адже існує безліч загроз, які мають ймовірність статися хоч завтра. І суть у тому, що вони здатні виявитися набагато руйнівнішими перерахованих у цьому відео катастроф та знищити взагалі всіх жителів нашої планети. І якщо вам цікаво, які з таких процесів відбуваються вже прямо зараз, то я зроблю наступне відео про це. А якщо наведена тут інформація здалася вам цікавою, то не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за увагу. До наступних зустрічей, друзі!